На проспекті Соборному 151 повністю відновили зруйнований під'їзд, постелили новий дах, а також оновили фасад на усій будівлі. Наразі підрядники шпаклюють під'їзди всередині, дообладнали комунікації у квартирах, а також облаштовують прибудинкову територію.
Плануємо закінчити встановлення міжкомнатних дверей та ламінату на наступному тижні. Плануємо встановити 90% архітектурних елементів зі сторони Соборного проспекту і закінчити десь 70% благоустрою навколо будинку.
Відновили у будинку і зруйновані балкони. Тепер усі вони в єдиному стилі. Разом із тим підрядники складають списки тих, кому оновлять балкони вже у наступному році. Доцільність заміни визначатиме спеціальна комісія.
В офіс щодня приходять люди, запитують, коли ж к ним прийдуть поміняти балкон. Починаємо дивитися, чи вони були пошкоджені під час прильоту, чи вони були зруйновані вибуховою хвилею. Якщо комісія встановлює, що вони були зруйновані вибуховою хвилею, то так буде проводитись заміна, але вже в наступному там році.
А комісійно хто обстежує?
Замовник та представники підрядника.
Триває відновлення і на Кияшка 22. На завершальному етапі прокладання каналізації та водопроводу у першому та третьому під'їздах. Також у тих квартирах, де комунікації вже під'єднані, будівельники готують стіни до вкладання керамічної плитки. Наступного тижня завершать облаштування ванних кімнат та кухонь у квартирах.
Ну, кожен день ми робимо оздоблювальні роботи, це 90% наших робіт. А також ми завершили вже прокладання силового кабелю по наружній стіні будинку, ну, повністю замінено, і по під'їздах ми теж поміняли. І, мабуть, теж через тиждень вже почнемо штукатурити стіни під'їзду першого.
Тим часом на Зестафонській 10 роботи на фінішній прямій. Підрядники завершують облаштування останньої квартири. Зокрема, встановлюють сантехніку та дороблюють одну з кімнат. А в будинку на Сталеварів 16 на перших трьох поверхах вже з'явились нові вікна. Робота триває поетапно. Паралельно з цим будівельники встановлюють кам'яну кладку на четвертому поверсі, а також монтують металоконструкції даху.
Ми плануємо до кінця року. Ну, буде зроблена повністю будівля по каркасній системі, це кам'яна кладка, остеклення, балконні частини всі, встановлені вхідні двері в підвал і змонтована покрівля бар'єр. І якщо погода нам дозволить, то ми прокладемо ще металочерпицю по покрівлі. По підвальній частині закінчуємо роботу по кирпичній кладці. На цьому тижні ми приступаємо до штукатурювання і облицювання по санузлам.
Загалом роботи у всіх об'єктах перейшли на завершальний етап. Наразі основною проблемою є газові труби, які треба переносити, адже вони розташовані занадто близько до стін та унеможливлюють утеплення будинку. Проте це питання підрядники обіцяють вирішити найближчим часом. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.